Цей пам'ятник виготовлено зі сталі. Вінчає його державний символ – тризуб, а під ним металевий сокіл. За стародавньою легендою, душа кожного загиблого українського воїна перетворюється саме на цього птаха. Автор меморіалу – скульптор з Івано-Франківська Борис Данилюк. Пам'ятний знак збирали у Запоріжжі по частинах бійці Національної гвардії.
Пам'ятник Героям Небесної Сотні – це надпотужна зброя проти ворога. У всіх містах, де нам вдалося поставити монументи, пам'ятники, пам'ятні знаки Небесної Сотні, в ті міста ворог не зайшов і причинив найменше шкоди. А тут взагалі вони будуть відступати. Після сьогоднішнього відкриття ми їх поженемо. Почнеться з цього пам'ятника, з цього монумента, почнеться наш наступ на півдні. Побачите.
На пластинах викарбовані імена 107 героїв Небесної Сотні. Серед них запоріжець Сергій Синенко. На відкритті присутня його родина – батько, мати та дружина.
Ми його за 2 неділі, можете представити, за 2 неділі ми його збудували. Це смисл моєго життя, не тільки моєго, і моєї сім'ї. Я думаю, що і всієї от України нашої, щоб ми перемогли. Це ми показуємо, що ми боремося за волю, свободу, от, що ми не зламні.
Тут увіковічені імена тих хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи саме нашу свободу, саме нашу гідність і саме нашу незалежність. І сьогодні ці імена будуть увіковечені і тут, у меморіалі, і в наших серцях.
Меморіал освятив архієрей Православної церкви України Фотій. Він також вручив церковні нагороди ініціаторам будівництва. Після урочистого відкриття учасники встановлення пам'ятного знаку були відзначені медалями та грамотами міської ради. Окрім того, отримали вони і знаки народної пошани. Це єдина в світі відкрита система громадських нагород. Завдяки їй в Україні відзначено майже 370 тисяч видатних людей. Сьогодні вручають нагороди «Єдність та воля», «Лицарський хрест» і медаль за добру справу.
Я автор єдиної в світі відкритої нагородної системи, яка надає можливість будь-якій адекватній людині, подивившись навкруги і побачивши поруч з собою героя або іншу гідну людину, самому юридично виверено нагородити його від свого імені моєю нагородою. Це справжні нагороди, в яких є номери, ведуться відкриті реєстри. До речі, відкриті реєстри не ведуться ні в Збройних силах, ні в державі, ніде, тільки в мене.
Пам'ятник Небесній Сотні завдяки спільним зусиллям вдалося встановити за 2 тижні. Самі ініціатори розцінюють це як справжнє диво і сподіваються, що та ж саме сила та ЗСУ допоможе Україні перемогти. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.